Усім привіт! Сьогодні в онлайн-гіді я розповім вам про послугу підйому товару на поверх. Поїхали! Послуга підйому на поверх доступна для онлайн-замовлень, в яких продавцем товару є Епіцентр, а також доступний спосіб отримання – доставка за адресою. Послуга передбачає занесення онлайн-замовлення за вхідні двері квартири або приватного будинку, якщо габарити товари не перевищують розміри дверного прорізу. Вартість послуги «Підйом на поверх» до 30 кг безкоштовно, від 30 кг сходами 50 копійок за кожен кілограм та кожен поверх. Ліфтом 1 гривня за 1 кілограм. При цьому переміщення товару від автомобіля до ліфту рахується як один поверх, за умови, якщо відстань від під'їзду автомобіля до ліфту не більше 20 метрів. Якщо відстань складає понад 20 метрів, то кожні наступні 20 метрів рахуються як один поверх. Підйом сходами здійснюється до 9-го поверху, якщо фізична вага однієї одиниці товару не перевищує 100 кг, загальна вага не перевищує 1500 кг, а габарити товару не більше ніж 3 метри. Послуга «Підйом на поверх» не передбачає пересування товару всередині приміщення, утилізацію упаковки інтернет-замовлення, виніс великогабаритного і побутового сміття чи старої техніки, занесення інтернет-замовлення в офісні будівлі, торгівельні й розважальні центри, лікарні, гуртожитки, навчальні заклади, на ринки, паркінги, станції громадського транспорту, метро, зупинки, аеропорти та вокзали. Лише до вхідних дверей будівлі. Сподіваюсь, отримана інформація була вам доступною та корисною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях. І до нових гід-зустрічей!